Розкішна позолота, мармурові скульптури, штучні озера та кілометри доглянутого газону – це лише невелика частина того, що знаходиться в колишній резиденції Віктора Януковича Межигір'я. Після зникнення екс-президента з країни комплекс повернули до державної власності і зробили відкритим для всіх українців. Як жив колишній гарант, бачила Яна Семенюк.
Межигірська резиденція доступна для відвідувачів вже більше тижня. Порядок тут підтримують міліціонери та загони самооборони. Щоб тримати територію в чистоті, усім бажаючим на вході пропонують зробити добровільний внесок у розмірі десяти гривень.
З розумінням народ відноситься до скриньок, тобто дають пожертвувань, не всі, зрозуміло, але таких нарікань особливих не було. Скриньку опломбовано.
Підрахувати, скільки за день сюди приїздить туристів, самооборона не береться. Українці долають відстань у сотні кілометрів, щоб побачити, як облаштував свій побут четвертий президент країни. Головний об'єкт Межигір'я – володіння Віктора Януковича. На сотнях гектарів незліченна кількість рідкісних рослин, чимало екзотичних тварин, є поле для гольфу та багато архітектурних форм. Проте в центрі уваги всієї України саме будинок Януковича. Біля п'ятиповерхового котеджу з екологічно чистого дерева десятки туристів. Люди фотографуються на фоні будинку і намагаються розглянути внутрішній інтер'єр через вікна. Всередину зараз пускають далеко не всіх.
Відвідувачів взагалі не пускаємо, пускаємо тільки журналістів, прокуратуру. Через те, що були випадки мародерства і щоб запобігти цьому, поки не буде проведений переоблік.
В будинку Януковича є три кухні, два ліфти, кілька їдалень, гостьові спальні, домашній кінозал та кімнати відпочинку, виконані в різних стилях. Кожен елемент декору тут виготовлений з дорогих натуральних матеріалів. Всередині котеджу самооборона збирає і розподіляє за категоріями коштовні ікони, книги та речі з позолоти, які ще не вивезли працівники прокуратури.
Ми готові під контролем прокуратури, а вже ж, проводити опис, ну, тих речей цінних, які є. Ну, є інші, які ми там знесли в одне місце, вони знаходяться під вартою цілодобовою. Ми сподіваємось дуже, що тут будуть музейні працівники.
Призначення чималої кількості речей викликає у охоронців будинку та відвідувачів подив та нерозуміння.
Це хутро справжнього кота. Написано про це.
Будинок, що прославився в народі під назвою Хонка, оточений штучними озерами, скульптурами в стилі різних епох та має вид на Дніпро. Відвідувачі резиденції побаченим вражені.
Враження таке красиво, звісно, гарно тут все. Дуже гарно. Все зроблено, но все зроблено людським трудом, все зроблено за наші гроші, розумієте? За наш труд людський.
На гектарах тепер вже державних володінь є поля для випасу худоби, кілометри зрошувальної системи, клітки з фазанами, величезне поле для гольфу, гостьові будинки та корабель. Розмах екс-президента дивує навіть закордонних туристів.
I heard from these uh, uh, former President Yanukovych's residence is luxurious and like a palace, uh, Yanukovych's residence.
Я чув, що резиденція президента Януковича розкішна і схожа на палац, та насправді я був дуже вражений її розміром та красою, але при всій повазі я насправді злий.
But uh, uh, in all the respect, I am, I am a little bit is Angry.
Багатьох відвідувачів привабив дивовижний автопарк. В двоповерховому приміщенні з клімат-контролем зберігаються заправлені бензином робочі раритетні авто радянської доби, коштовні сучасні броньовані машини. А поряд з гаражем є персональна заправка. За автопарком наглядає кілька добровольців самооборони.
Туристи в захваті від автомобілів, це перше. Друге, всі, всі фотографуються, е, всі цікавляться, всі хочуть заглянути всередину, посидіти. Ну, цікавляться. Е, Подальшу долю ми не вирішуємо. Ми сьогодні стоїмо, аби збереглося воно все.
Подивитись, як жив колишній президент, приїжджають цілі туристичні групи з усієї країни. Вражені розкішшю люди роздумують над подальшою долею Межигір'я.
Я думаю, що тут було б класно зробити для онкохворих дітей санаторій. І не закривати зовсім людей. Я вважаю, краще забрати весь цей паркан, відкрити це місце, щоб люди могли собі спокійно відвідувати.
Поки одні мріють про соціальні заклади на місці колишньої резиденції, володіння Віктора Януковича стали новим туристичним центром. А київські підприємці вже організували тут торгівлю фастфудом та прокат велосипедів. Яна Семенюк, Анастасія Діденко. День за днем.